Таким чином я поставлю запитання. А гроші закінчуються. А, про що, до речі, Путіну і кажуть очільники так званих бізнес, російських бізнес-корпорацій, «Лукойл банкрот». Якщо ці гроші закінчуються, то як, у який спосіб тоді Путін утримуватиме цей внутрішній спокій і порядок?
Поки що, ну, є, є поки що ресурси, так?
Угу.
Є ще можливість пограбувати населення там на тарифах, податках, скоротити ще витрати на охорону здоров'я, на соціальні виплати і інше. Він багато вже там вже порізали. Є ще вклади населення, там всього шістдесят трильйонів, які можна використати в будь-які Далі, далі призов, вже призов резервістів.
А, тобто, да, ну та, це...
Але чи вийде це у них, це поки що велике питання. Чому? Тому що ж вони раніше уникали цього питання. Ну, уникали через те, що вони знали, що це може викликати не дуже здорову реакцію росіян. А враховуючи те, що ще палива немає, ще зараз зі світлом, скоріш за все, будуть проблеми. Якщо ще буде мобілізація, ну це може викликати досить неприємні історії для конкретно Путіна.